Всім привіт! Я рада вас вітати у нас на каналі. Діти просили зняти на відео, як оцей сніговичок, ця кулька розтворюється у гарячому чаї і що виходить. Чай у нас вже не сильно гарячий, тому наш сніговичок довгенько розтворюється. Воно вже попадає гарячий чай всередину сніговичка. Сніговичок – це білий шоколад. Їм подобається, як воно цього крутиться там, сніговичок цей, і розплавляється. Цей сніговичок щось не сильно хоче розставати, держиться до останнього. В дітей вже нетерпіння, і вони просять мене, щоб я його пошевелила ложкою. Уже трішки краще. Вони постійно ці сніговички туди. Я говорю їм, ні, щоб з'їсти шоколад той смачний. Вони в чай кидають или в капучино, или в какао. Виходить весело, цікаво, але все одно, як на мене, то я б його з'їла вже. І те, що всередині теж. Тут виходить 3 зефірки. Воно коли 3, коли 4, ну все одно. Ось таке виходить, виходить. Всім дякуємо за увагу. Від дітей всім привіт. До наступної зустрічі. Бувайте!